Нагородження працівників соціальної сфери з нагоди Дня соціального працівника відбулося в міській раді тридцятого жовтня. Із професійним святом присутніх привітали міський голова Сергій Кузьменко та його заступниця Ірина Чемерис. За високий професіоналізм, сумлінне виконання службових обов'язків подяки міського голови отримали працівниці управління соцзахисту населення Вікторія Виходець і Валентина Грінченко, працівниці міського центру соцслужб Тетяна Герасименко та Юлія Совгиря, працівниці терцентру соціального обслуговування Наталія Глейзер, Наталія Тимченко та Ольга Середа, працівниці Головного управління Пенсійного фонду України в Кіровоградській області Юлія Богомоленко та Наталія Гриник, працівниці Олександрійської філії Кіровоградського обласного центру зайнятості Олена Яценко та Олена Афанасьєва, представниці інститутів громадського суспільства Надія Широковська та Аліса Тускаєва, повідомляє прес-служба міської ради. Напередодні Дня працівників соціальної сфери у Приютівці відбулися урочистості на честь тих, хто щодня працює поруч із людьми, допомагаючи долати життєві труднощі. Кращі працівники соціальної сфери отримали подяки Кіровоградської обласної військової адміністрації, Приютівської селищної ради та Центру надання соціальних послуг. Щирі слова вдячності, тепла атмосфера та приємні сюрпризи створили особливий настрій заходу. Святковими виступами присутніх привітали учні та викладачі школи мистецтв, а також малеча з закладу дошкільної освіти «Світлячок», зазначено на сторінці Приютівської громади. Прокурори Кіровоградщини скерували до суду обвинувальний акт стосовно керівниці та її заступниці одного з ліцеїв Олександрійського району. Їм інкримінують неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей, що призвело до тяжких наслідків. За даними слідства, під час повітряної тривоги учнів спустили до укриття, яке заклад отримав у тимчасове користування. Проте адміністрація не перевірила його технічний стан і допустила перебування дітей у небезпечних умовах. Встановлено, що в укритті були демонтовані двері, які замість належного кріплення були приставлені до дверного отвору. На дверях залишався металевий цвях. Під час тривоги одна зі школярок випадково зачепила двері і вони впали на неї. Металевий цвях завдав поранення обличчя та ока. Згідно з висновком судово-медичної експертизи, дитина отримала ушкодження середнього ступеня тяжкості, що спричинили тривалий розлад здоров'я, йдеться на сторінці Кіровоградської прокуратури.
Палац культури Олександрійський театр привітав зразковий аматорський хореографічний колектив «Авантюрин», керівник Наталія Козинець, з перемогами в першому всеукраїнському фестиваль-конкурсі мистецтв «Букофест». Ви знову довели, що талант, праця та любов до танцю творять справжні дива. Кожен ваш виступ – це історія, розказана мовою руху, це енергія, що запалює серця, це краса, яка надихає. Особливі слова чудовій групі «Шумки», де танцюють чарівні мами вихованців. Ви приклад того, що танець не має віку, що сцена для всіх, хто має серце, сповнене любові до мистецтва. Пишаємось вами, дякуємо за вашу працю, талант і щире серце. Музейний центр імені Худякової запрошує на відкриття виставки робіт юної художниці Дарини Поколодної «Художник-творець емоцій». У свої сім років дівчинка працює в різних техніках від акварелі до вугілля, від реалістичних замальовок до абстракцій. У кожній роботі щирість дитячих почуттів, спроба осмислити навколишній світ, біль і надію, страхи і мрії. Ця виставка – запрошення побачити, як говорить дитяча душа, якщо їй дати пензлі та простір для мрії. Захід відбудеться в понеділок, третього листопада, в музейному центрі «Корпус два».